Мої вітання, Тайм-аут знову з вами. І протягом найближчого часу ми розповімо про найголовніше, що відбулося у спорті за минулий тиждень. Традиційно основні акценти на запоріжців. Головною темою нинішнього тайм-ауту буде баскетбол. Стартує чемпіонат Української суперліги. І, як завжди, ми очікуємо від Б К «Запоріжжя» традиційно високого результату. Але не тільки про це ви сьогодні дізнаєтесь. Отже, у програмі.
У футбольному чемпіонаті України пройшли матчі восьмого туру. Запорізький «Металург» дав бій Інгульцю з Петрова. Баскетбольний клуб «Запоріжжя» закінчив підготовку до чемпіонату Суперліги України. Про стан справ у топ-темі. У Сингапурі триває чемпіонат світу з параплавання. Збірна України з одинадцятьма медалями на третьому місці. Перша ракетка світового рейтингу Карлос Алькарас повторив унікальне досягнення за перемогами на турнірах в один календарний рік, здобувши титул ей ті пі п'ятсот у Токіо.
Починаємо, як завжди, з подій всеукраїнського масштабу. Є чим похвалитися. Особливо приємно за наших параплавців, які показали потужні результати на чемпіонаті світу. Не менш успішно українці виступили в академічному веслуванні та велоспорті. Про це у нашому огляді.
За два дні до завершення чемпіонату світу з параплавання, що триває в Сингапурі, збірна України завоювала ще одинадцять медалей. Упродовж п'ятого змагального дня синьо-жовті вибороли чотири золоті, п'ять срібних та дві бронзові нагороди. Автором останнього для України золотого запливу став Олексій Вірченко. Через рік після бронзи Паралімпіади на п'ятдесятиметрівці вільним стилем у класі С тринадцять спортсмен став чемпіоном світу в цій дисципліні. За підсумком п'яти днів змагань на чемпіонаті світу українські параплавці мають доробку тридцять сім нагород, дванадцять золотих, тринадцять срібних та дванадцять бронзових. У проміжному медальному заліку збірна піднялася на третє місце. Очолює таблицю Китай – п'ятнадцять золотих, шість срібних та п'ять бронзових нагород. У китайському Шанхаї проходить світова першість з академічного веслування. У п'ятий змагальний день відбувся фінал у чоловічих парних четвірках, де взяла участь Україна. Суперниками синьо-жовтих у фіналі були ще п'ять збірних. Україна стартувала на першій воді і посіла шосту сходинку. Від Польщі, яка здобула бронзу, українці відстали на понад п'ятнадцять секунд. Перемогу у фіналі здобула збірна Італії, а срібло з відставанням майже у дві секунди виграла Велика Британія.
Україна дебютувала у топ п'ять командного рейтингу Кубка Біллі Джин Кінг, провідного турніру жіночих збірних з тенісу. Українки вперше зіграли у фінальному турнірі Кубка Біллі Джин Кінг. Синьо-жовтим вдалося перемогти Іспанію два нуль у чвертьфіналі, проте у півфінальній матчевій зустрічі збірна поступилась Італії один два, яка зрештою і перемогла на турнірі, вдруге поспіль здобувши чемпіонство. Завдяки цьому результату Україна піднялася одразу на шість позицій і наразі посідає п'яте місце в оновленому рейтингу. Його очолюють чемпіони турніру з Італії. На друге ж місце піднялася збірна США, яка змагалася за титул з італійками у фіналі. Велогонщиця Юлія Бірюкова показала найкращий результат за одинадцять років серед українок у груповій гонці чемпіонату світу з шосейного велоспорту. Розпочавши змагання під сімдесят сьомим стартовим номером, Бірюкова покращувала свою позицію по ходу гонки. До кінця заїзду українка виграла п'ятдесят дві позиції і фінішувала на двадцять п'ятій сходинці з часом чотири години тридцять дев'ять хвилин чотири секунди. Від переможниці чемпіонату світу канадійки Магдален Вальєрес вона відстала на чотири хвилини шістнадцять секунд. Результат Бірюкової найкращий для України у жіночій груповій гонці чемпіонату світу з шосейного велоспорту за одинадцять років. У вересні чотирнадцятого року Ганна Соловей посіла дев'яте місце на світовій першості у іспанській Понферраді.
А зараз про наші запорізькі справи. Футболісти запорізького «Металурга», здається, знаходять свою гру. Це показав матч восьмого туру Першої ліги України. Суперник був надсерйозний екс-учасник елітного дивізіону «Інгулець» Петрова. Колектив налаштований повернутися до прем'єр-ліги, проте на даний момент запоріжці ускладнили життя іменитому опоненту. Далі докладніше.
У «Металурга» була своя мотивація на гру. Після домашньої поразки у перенесеному матчі з «Металістом» команда була налаштована реабілітуватися перед своїми вболівальниками.
Ми їм це сказали, ми до них донесли, що ви, <clears throat> ви повинні вдома грати агресивніше. Агресивніше. Що не вийшло з Металістом, то, то ми будемо розбиратись. Але сьогодні задоволений в першу чергу бійцівським їхнім якостям. Вони можуть.
Це й показала гра. Гості, які були фаворитами з дебюту матчу, позначили готовність боротися за три очки. Але нападник Кисленко найкращий момент на п'ятнадцятій хвилині не реалізував. Здорово зіграв воротар «Металурга» Назар Байда. У відповідь на тридцятій хвилині хороший прорив давав і Родовський. Але вінгеру після чудового прориву через правий край просто не вистачило сил і простору для акцентованого удару. На перерву команди пішли при нулях на табло.
Деякі речі нам не вдавалися, але ми створювали моменти і нам не, не вистачило забитого м'яча.
На другий тайм футболісти «Інгульця» вийшли більш рішучими. І от Байда вже тягнув удар впритул від Кисленка. Проте з реалізацією у гостей були проблеми, а «Металург» навіть міг вийти вперед на шістдесят сьомій хвилині, коли Юречко пробивав п'ятою зблизька в частокол ніг одноклубників і суперників. Атаки за участі Сада, Кисленка, Бенедюка загострювали гру. Проте в останні хвилини команди заходили за нулів на табло. З таким рахунком і завершився матч. Після цього туру «Металург» посідає чотирнадцяту сходинку турнірної таблиці.
Тепер про головне на сьогодні. В українському баскетболі розпочався новий сезон. Ми будемо, як завжди, говорити про плани і перспективи. Головна тема – це баскетбольний клуб «Запоріжжя», команда Української суперліги. Хоча чемпіонат тільки стартував, підготовка для наших спортсменів розпочалася ще влітку. І це були не тільки тренування і навчальні збори, а й комплектування команди. Як проходив цей процес у сюжеті?
Хоча Запоріжжя є прифронтовим містом, керівництву і тренерському штабу баскетбольного клубу «Запоріжжя» вдалося провести передсезонну підготовку таким чином, як і планувалося.
Як завжди, по-перше, робили все справи на майданчику ліцею школьному, на стадіоні. Були плани до підготовки фізичних кондицій гравців. Вот. Потім, по приїзду наших американських легіонерів, ми розпочали тренування в кінці десь серпня, вже на майданчику десь в Палаці юності. Що касаємо до підготовки, то зробили весь повний об'єм на майданчику стадіону.
Наступний етап підготовки – це повна комплектація команди, в тому числі новими гравцями. До колективу приєдналися як українські баскетболісти, що пограли на найвищому рівні українського баскетболу, так і американські легіонери. Головним завданням керманича клубу було зібрати склад, який повністю може виконувати його ігрові схеми.
Я оглядав дуже багато гравців, їх хайлайти і їх, так казати, ігрові можливості, і підбирав суто ігроків під свою систему захисту, нападу. На сьогоднішній день я задоволений тим, кого я вибрав, але дуже багато що провести потрібно роботи на тему, щоб ребята якомога глибше і сумісніше працювали бік о бік.
Головним питанням була адаптація американських легіонерів до українського баскетболу взагалі і до нинішньої ситуації зокрема. Так, двадцятичотирирічний захисник Каліб Меттьюс, який тільки розпочинає свою професіональну кар'єру саме у Б К «Запоріжжя», визнається, що тут для нього створені усі умови для безпеки.
Well, it's all new to me.
Насправді це мій перший раз за кордоном. Я почуваюся безпечно, тому що завжди з командою. І в разі чогось я можу просто виселитися і поїхати. Тому почуваю себе спокійно.
Інший американський новачок баскетбольного клубу «Запоріжжя» Брекстон Ловінгс відчуває себе в нинішніх умовах спокійніше. Минулий сезон він відіграв саме в Україні, тож вже звик до українського сьогодення. Залишитися в Україні – це для нього особлива мотивація.
Well,
First off,
Найперша моя мотивація була любов до України, тому що минулого року я грав у команді «Кривбас», а цього року мене змотивували тренери, тому що сказали: ми в тебе віримо, ти зможеш на хорошому рівні виступити, ти зможеш стати реально сильним гравцем. І це стало моєю мотивацією.
Грає Брекстон на надважливій для усієї команди позиції. Він розігруючий. Вся ігра будується через нього.
me and my teammates are very comfortable.
Ми побудували дуже довірливі стосунки за короткий проміжок часу. Це також дуже надихає, і я вірю в команду. Команда вірить в мене, як приїжджі гравці, так і місцеві. Ми знайшли цей зв'язочок. Мені дуже комфортно грати у цій команді.
Третій американський легіонер Запоріжжя – важкий форвард Тарік Ейса. Він, як і Каліб Меттьюс, уперше гратиме в Україні. До цього встиг пограти у чемпіонаті Німеччини, але за час тренувань і контрольних спарингів відчув різницю між американським та українським баскетболом.
Basketball in America is more.
В Америці це більше гра один в один, це більше про техніку, більше про навички. В Україні більше про командну гру, більше про фізичні навички.
За час підготовки баскетбольний клуб Запоріжжя провів кілька контрольних поєдинків. Тепер старт чемпіонату Української суперліги. Команда Дмитра Щеглинського розпочинає його в Черкасах. У першому баблі суперниками запоріжців стали місцеві черкаські мавпи та харківські соколи. Змагання завершаться навесні. Тож чекаємо від баскетбольного клубу Запоріжжя нових здобутків.
Більш докладно про стан справ у клубі, зокрема, та запорізькому баскетболі взагалі, поговоримо з гостем студії. Це президент обласної федерації баскетболу Валерій Елькінсон. Вітаю вас, пане Валерію, в студії.
Доброго дня.
Давайте на початку розмови пригадаємо, повернемося на три роки назад і пригадаємо, як зустріли повномасштабне вторгнення Федерації баскетболу Запорізької області. Чи, може, допомагала федерація нашим гравцям або тренерам їхати за кордон? Може, когось вдалося там влаштувати у європейські клуби, а може, на превеликий жаль, з кимось довелося попрощатися?
Ну, на жаль, загинув е, тренер дитячо-юнацької школи Нємченка в перші місяці війни. Е, Федерація не займалася відправкою за кордон. Наша ціль завжди була сохранити баскетболістів, тренерів, щоб добитися гарних результатів. Тому деякі молоді гравці грали за молодіжну збірну нашої країни, але вони поверталися. Один гравець Покаєнка Артем, на жаль, не вернувся, тому був дискваліфікований на все життя. Більш таких проблем не було. Да, є текучка. На жаль, багато молодих гравців від'їжджають за кордон, і нічого з цим ми не можемо зробити, тому залучаємо гравців з других міст. І також, ну, ми завжди залучали іноземців, більше американців.
Угу.
Тому і ці роки теж є легіонери, які покращають рівень гри нашого клубу.
Сьогодні багато федерацій стикаються з такою проблемою, як недостатність суддів. У баскетболі також ця проблема існує.
Суддів багато. На жаль, качество <laughs> ми хотіли би, щоб було краще. У Запоріжжі з цим є проблеми. Пару суддів, які були гарними, поїхали до інших міст. Тому зараз є такі труднощі, але нічого, у Федерації баскетболу України багато суддів. Такої проблеми нема.
Є і дуже добрі новини. Вдалося відновити нашу жіночу команду, яка буде представляти наше місто на чемпіонаті України.
Ну, вона вже грає в чемпіонаті України. Я хочу сказати наступне. Таке желання з'явилося у зв'язку з тим, що ці дівчата наші вихованці, і вони ростуть. Зараз їм, мабуть, сімнадцять-вісімнадцять років, і це вже наступний сезон. Тому ми бачимо майбутнє в цій команді. Ця команда в прошлому році стала другою у всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі, а в тому році навіть чемпіоном. Тому ми хочемо і совмісно з ка пе у і обласною Д Ю С Ш ми розвиваємо цю команду. На жаль, вона не буде грати у Запоріжжі в цьому році, але ми сподіваємося, що війна закінчиться, що наші рідні солдати, наша Зе Се У, яка нас опікає і завдяки кому ми можемо грати, ну, зуміють здобути перемогу. Ми чекаємо дуже цього.
Наші е, діти, діти – це майбутнє у будь-якому спорті. Ви якраз сказали вже про дитячо-юнацький баскетбол. От скільки зараз шкіл працює у місті, вистачає чи тренерів і більш кон- конкретно, де грають вони, в якій лізі, в якому чемпіонаті?
Ну, чоловіча Д Ю С Ш дванадцять, директор Кирило Вікторов. Вони у п'яти возрастах грають в дитячо-юнацькій баскетбольній лізі. На жаль, багато дітей від'їжджають, тому є проблеми, і баскетбольний клуб Запоріжжя має недостаток місних гравців. Обласна дитячо-юнацька спортивна школа, тренер Мороз, це дівоча, де працюють, на жаль, мало тренерів, двоє. Але дівчатка ростуть, і ми сподіваємося, що команда «Казачка» буде грати своїми вихованцями. Це, ну, дуже приємно для нас, і я так гадаю, і для жителів нашого міста. Ну, вони завжди раді бачити, щоб у командах грали наші вихованці.
Які е, цілі, перш за все, федерація ставить перед тренерами нашими?
А, ну, професійних клубів чи Д Ю С Ш?
<laughs> Ідею С Ш А і професійні.
Ну, Д Ю С Ш, на жаль, раніше у нас був фармклуб, і молоді гравці, студенти мали можливість там грати. Зараз це в зв'язку, у зв'язку з від'їздом, це проблема. Але ми сподіваємося, що вони, вони будуть готувати резерв для першої команди. Друге, ну, завжди кожна команда має бажання перемагати в кожній зустрічі. Тому Б К Запоріжжя чи Б К Казачка кожну гру грають на перемогу.
А давайте окремо зупинимося на Б К Запоріжжя.
Да.
Як, які зміни сталися у складі команди під час повномасштабного вторгнення? Ким підсилилися на цей сезон?
Ну, вторгнення вже три роки, тому зупинимось на сьогоднішній. На жаль, першу, перше півріччя у клуба були певні фінансові труднощі, які, на жаль, не тільки від нас зависять. Зараз Багато було зроблено, клуб розрахувався з гравцями. Ще є заборгованість перед е, людьми, партнерами, які, яким не байдужий баскетбол. Но ми сподіваємося, що до Нового року ці питання будуть рішені. Е, якщо говорити про состав, у нас капітан команди вже Антон Буц, якому тридцять сім років. Він багато років в клубі. Все. Андрій Величко, ті люди, які грали в прошлому сезоні. Ми повернули Кирила Клейманова, ми взяли Іллю Ліщину, це наш вихованець, але він був останні роки у Дніпрі. І В'ячеслава Кіктєва ми взяли. Також ми взяли трьох американських гравців. Ну, я зачитаю, бо помилюсь в фаміліях.
Так, так.
Таріх Ейса, Брекстон Ловінгс і Каліб Меттьюс. Гравці непогані. І ми сподіваємось, що нашому тренеру Дмитру Щеглинському вдасться зробити боєспособний колектив. Також ми ведемо пошуки, нам необхідний ще український гравець, тому що лимит іноземців три легіонера. І я так розраховую, що ми його знайдемо.
Що показали міжсезонні спаринги? Як виглядає Б К Запоріжжя на фоні суперників?
Ну, ми грали не з дуже сильними командами Николаїв і Миколаїв і Кривий Ріг. І з чотирьох ігор ми одну поступилися, остальні ми зуміли вигризти виграш. Ну, процес, тренувальний процес де нормальний, і сподіваємося, що нам вдасться боротися за победи, за якісь місця.
Угу.
Но потрібен ще гравець.
А чому відбулася зміна тренера? Чому Пащенка знову замінили прямо перед самим стартом сезону на Щеглинського?
Ну, тренер був Плеханов. Валерій Плеханов і ряд гравців, на жаль, із-за фінансових проблем вони перейшли до другого клубу.
Угу.
Пащенка Це теж наш вихованець, який багато років грав в нашій команді, не зумів знайти гравців. Не зумів знайти гравців і, мабуть, я його бажання розумію, боротися за саме високі місця, але він чого не побачив. Тому ми вернулися до нашого тренера Дмитра Щеглинського, який багато років був і поряд з Плехановим. Ну і сподіваємось, що він зможе чого добитися з командою.
І останнє питання. На вашу думку, хто буде фаворитом цього сезону? Які ставки на наш Б К Запоріжжя?
Ну, я дуже не люблю давати прогнози. Команди, які будуть за призові місця, це, мабуть, Дніпро, це, мабуть, Харківські Соколи, це, мабуть, Київбаскет. Ну, а так, гра в баскетбол дуже цікава. І були роки, коли ми брали призові місця, хоча бюджет був невисокий, ну, багато тут може бути, які гравців ти взяв, як тренер зумів.
Тобто різні фактори для перемоги.
Да, да. Ну і я хотів би пару слів сказати, що на сьогодні в нашому місті, ви знаєте, дуже велика проблема зі спонсорами. Баскетбол на сьогодні зберегли завдяки обласній державній воєнній адміністрації і мерії. Ці наші, наша влада, влада, вона розуміє сьогодні. Це і Іван Федоров, Михайло Сімикін, і Регіна Харченко, і другі, вони розуміють, що в нашому місті залишилось дуже мало спорту. І я розумію, що наші жителі міста Запоріжжя дуже бачать і чекають, щоб у нас зберігся спорт, зберігся баскетбол. Ну, часи прийдуть, вони зможуть вернутися на трибуни і побачити наступне. Якщо не буде команди, ну, дуже багато років потрібно, щоб її возродити.
Тому дуже вдячні за розуміння. І, як видите, і жіночий, і чоловічий баскетбол у Запоріжжі є і буде.
Дякуємо вам велике, пане Валерію, що завітали до нас у студію. Бажаємо обов'язково перемоги і гарної гри в новому сезоні Б К Запоріжжя і процвітання федерації. А ми далі повертаємося до нашого огляду.
Перша ракетка світового рейтингу Карлос Алькарас повторив унікальне досягнення за перемогами на турнірах в один календарний рік, здобувши титул ей ті пі п'ятсот у Токіо. Загалом на шляху до свого дебютного місцевого титулу Алькарас за п'ять матчів сумарно поступився лише одним сетом у півфіналі проти норвежця Каспера Руда. З восьмим титулом за сезон Алькарас оновив особистий рекорд. Досі вигравав не більше шести турнірів упродовж одного року. Інший топ-результат іспанець показав за виходами у фінал, провівши у двадцять п'ятому вже десять матчів за титули. Збірна С Ш А з футболу здобула четверту найбільшу перемогу в історії молодіжного чемпіонату світу. У грі першого туру групового етапу чемпіонату світу двадцять п'ять розгромили Нову Каледонію дев'ять один. За збірну С Ш А відзначилися хет-триком Бенджамін Кремаски, дублем Нолан Норріс, а також по голу забили Френсіс Вестфілд, Таха Габроун та Коул Кемпбелл. Перемога С Ш А над Новою Каледонією – четверта найбільша в історії молодіжного чемпіонату світу з футболу. Автором найбільш розгромної перемоги є Норвегія, яка на чемпіонаті світу дев'ятнадцять розгромила Гондурас з рахунком дванадцять нуль. двадцятирічний боксер Мозес Ітаума, тринадцять перемог без поразок, одинадцять нокаутів, не проведе бій-елімінатор за отримання звання обов'язкового претендента на чемпіонство світу ай бі еф у надважкій вазі, яке належить Олександру Усику. Володар титулів дабл ю бі о Intercontinental та дабл ю бі ей International Ітаума отримав право на бій за звання обов'язкового претендента на пояс ай бі еф проти Френка Санчеса. Менеджер Санчеса Майк Борао заявив, що відмова Ітауми пов'язана з неготовністю до бою з його клієнтом, а також сказав, що Френк впевнений у перемозі у поєдинку з будь-яким суперником.
Таким був спортивний тиждень, що минає. У наступному тайм-ауті ми розповімо як про черговий матч «Металурга», так і про перший тур чемпіонату баскетбольної суперліги. Тож до наступної суботи. Щасти вам!